Сьогодні у відео по хардкору ви побачите неочікувану смерть друїда і чому наступний клас для прокачування я вибрав саме чорнокнижника. Це відео знято на Гідраксені Вотрелорці ще задовго до виходу офіційних серверів хардкору. А я бажаю вам приємного перегляду, а ви не забувайте про підписку та лайк. У минулій серії по друїді я отримав два його обліки – це ведмедя та підводний, а також я взяв вісімнадцятий рівень. А далі друїдом я відправився у Багряно-Кряжеві гори виконувати квести, після яких я мав майже двадцятий рівень, для якого мені не хватало буквально три-п'ять мобів. А на двадцятому рівні я би отримав облік кота, але щось пішло не так. Бафаюсь. Опа, це так. Оце так засада. Стоять, дивляться. Ух ти, які вони сильні. Опа, це, оце ніфіга хорошого. Опа, а це так да. Це, походу, приплив. Ні, ні. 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 Ілюсь. Ні. Ні. Я... Прес F друїду. Перш ніж я перейду до історії про чорнокнижника, я хочу розібрати цю тупу смерть від мене. А тупа вона тому, що коли моби кинули на мене сітку, потрібно було просто вийти із обліку ведмедя. Бо коли друїд змінює або виходить із любого свого обліку, він звільняється від усіх рутів. Тоді я б встиг втекти від цих мобів і вижити. Але я забув про цю класову механіку друїдів, тому я і помер. Мені набридло помирати у хардкорі, тому я знайшов для себе справжню мотивацію, щоб прокачатися на ньому. Це створити хорні гнома Лока, моя мета за нього – це хоча б не померти на двадцятому рівні і отримати власну сукубу. Вийшов ось такий гном, а назвав я його дуже символічно. Сімп через Ай був вже зайнятий, тому назвав я його ось так. Пригоди Сімпа розпочинаються у чудовій зимній локації у Дунморозі. Початкові рівні він брав легко одним за одним, а й з кожним рівнем він починав чути якісь голоси. Тому він відправився до вчителя демонології, який підказав, що у його голові завелися демони, і йому потрібно їх підкорити, щоб вони не підкорили його і не вбили. Ну і вирішив він призвати свого першого демона.
Hello, motherfucker.
Okay.
Як з'ясувалося, це було бісеня, якого звали Імп. Сімп із ним швидко знайшов спільну мову. І відразу ж їм пощастило, бо із моба їм випала сіра сумка. Покинувши стартову локацію, вони забігли до печери Єті, де побачили таку картину. Перше, що їм спало на думку, це можливість розбагатіти за допомогою зняття шкір. Далі пригоди із Єті були ще веселіші, бо спершу я вкрав м'ясо в елітного Єті, потрібно було просто почекати, поки цей Єті піде на прогулянку, а далі зробити свої грязні справи, а коли забираєш його м'ясо, то він це відчуває і біжить назад до печери.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай!
Тому це потрібно було робити швидко. Спробував виконати елітний квест на вбивство Вагаша, перші траї були неуспішні, але все-таки я його вбив, за що отримав хардкорне досягнення, бо вбив його до одинадцятого рівня. Після виконання усіх квестів у Дунморозі я вирішив скрафтити собі початковий ванд, а для нього потрібно було навчитися тейлорінгу та енчантінгу. За допомогою тейлорінгу потрібно скрафтити декілька зелених нагрудників, а за допомогою енчантінгу їх розпиляти, щоб прокачати його до десятого рівня та отримати потрібний реагент для ванда. Ось так я його і отримав. Далі я скіпнув ці професії і навчився горній та інженерній справі, для того щоб скрафтити собі модні окуляри, але їх скрафчу згодом, коли прокачаю інжу до сотого рівня. Це буде швидко, адже гном має баф на плюс п'ятнадцять до інженерної справи. На десятому рівні не забув заглянути до секретного клубу любителів демонів, сукуб та чорної магії, де взяв квест на нового демона із своєї голови. Для того, щоб його підкорити, спочатку потрібно було вбити відьму, у якої забрати чарівний амулет, за допомогою якого можна навчитися призивати іншого демона. Прийшовши на місце ритуалу, я побачив таку картину: гном, демон та чоловічий сукуб. Я не став їм заважати. Після використання амулету відьми виліз новий демон із голови. Я успішно його подолав і підкорив. Коли гном побачив її, він не зміг втриматись і спробував підкорити її своїм запальним танцем. Але у нього нічого не вийшло. Граючи за Альянс, потрібно не забувати провідувати Хогера. І з вбивством мені допомогли, але я вирішив спробувати перемогти його в соло, перевірити свої навички. Мегабитва, раз, два. Йомай, ну він дурак, дивіться, що він наробив. Ви подивіться на нього. Живи, дев'яносто дев'ять П П. Та переагрити його так. Фір. Опа.
Опа. Де? Ура! Опа, сюди. Я переміг. Далі я відправився у Лохмодан виконати декілька квестів. Для мене було відкриттям те, що на сумонерів можна було бафати свитки. А зараз ви побачите відкриття однієї із найкращих початкових скринь. Велике відкриття скрині. Давай. Опа. О! Тепер я, якщо я був звичайним чорнокнижником, тепер я улучшений чорнокнижник. Далі квест вів мене у печеру. Самому виконувати цей квест було б дуже важко, але мені пощастило, і разом зі мною у печеру прибіг пріст, у якого був такий самий квест, як і у мене. І пліч-опліч ми почали зачищати цю печеру. Запам'ятайте цього друїда. У печері був момент, де я міг померти. Так, мені треба якось є. Ні, не вмирай, давай його доб'єм. Я на себе пора. Ні. Опа, скриня. Оп, оп, оп. Блін, мусор тепер валить. Виконавши квест у печері, я відправився покидати її, а біля виходу на мене чекав труп друїда. Що сказати? Прес F. Да ну, як? Друїд помер, він був п'ять хвилин тому біля мене. тринадцятий рівень. Чому? F цьому друїду. Закінчивши із квестами у Лохмодані для свого рівня, я відправився у Стальнгорн, де скрафтив модні окуляри. О, який я модний. Після чого я відправився у західній край виконувати квести, довго там не затримувався. Вбиваючи мурликів, із одного мені випала мапа захованих скарбів. Як з'ясувалося, це скарб капітана Скандера. На жаль, золота я там не знайшов, тільки срібло та його одяг. Далі я відправився до Штормовію, де навчився навику володінню одноручними мечами за чорнокнижника. Навіщо? Я не знаю. Але до Штормовію я прийшов тому, що щоб знайти групу у підземелля Deadmines, але знайшов групу у підземелля печер Плачу, яке знаходиться у Баренці. До підземелля я добирався сорок хвилин, а для вас це буде декілька секунд.
У підземеллі нічого цікавого не відбулося, бо всі знали, що робити. Із боса випав дуже хороший синій посох, який я виролив, і через це десь плаче один вар. Ми успішно пройшли це підземелля та побажали всім успіху. А далі я знайшов групу у підземелля Deadmines. Вибив із мурлика під назвою Печиво дуже швидкий синій ванд. Я стріляв вандом, як із кулемета. Пів, пів, пів. Також мені випав супутник, а саме червоний папуга, я його назвав Пернатик. Підземелля ми успішно пройшли, ніхто не помер. Далі я відправився до Ашенвелю, де взяв свій двадцять четвертий рівень, після чого настав відповідальний момент для гнома Сімпа – це підкорити свою власну сукубу. Для того, щоб отримати реагент призиву, потрібно було відправитись до Баренсу, а далі до Ашенвелю. Тільки після цього я відправився до кімнати призиву, де переміг і підкорив сукубу. І у маленького гнома Сімпа вийшло знайти ту саму сукубу. Для цього він пройшов немалий шлях і навіть не помер. А на цьому історія маленького гнома, який вирішив бути щасливим, підходить до кінця. А закінчилася вона тим, що вийшов офіційний хардкор, і гном разом із сукубою залишилися на Вотрелорці, де проводять весело час. Не забувайте, що ви можете мене підтримати фінансово, посилання буде під відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.